Так. Пішла зйомка, запись, та наче пішла. Так, хлопці, всім привіт. Що я хочу? Що я хочу з вами побалакати? На часах зараз скільки там? чотири години ранку. Бо днем світу у нас нема. Електроенергії, будемо так казати. Так, усі, хто замовляв мене ще до Нового року вали до дровоколів, ось вони. Вони всі в роботі. Я не можу просто. Мені незручно, звісно, я перепрошую всіх замовників. Ну так буває, як кажуть. Хлопці, все робиться, все, все буде. Тільки трохи-трохи пізніше. Ну, воно завжди так. Обіщають одне, а по факту виходить друге. Так що перепрошую там Сергій. Та знають, хто, хто замовляв, ті знають. Я за ті двісті гривень, що ви заплатили, не забагатію, то не думайте, що я там. От. Так, їдемо далі. Помощничок лежить, печку караулить, бо на вулиці мінус п'ятнадцять, на дворі, верніше. Так. Помнимо. Станок один А шістсот шістнадцять в продажі. Ціна тисяча доларів. Я знімав на нього відео, там обзорчик, ще буду знімати. Станок комплектний, станок на ходу, станок від прямого привода, від частотного перетворювача, від трьох фаз. Ціна тисяча доларів. Якщо у вас нема три фази, отой частотник залишається в мене. Я скидую ціну частотного перетворювача, ви собі купуєте на Алі однофазний. Тут стоїть мотор півтора кіловати, тисячу обертів. Зі своїми задачами усіми він справляється. Ну, ось я... Це, звісно, не його патрон. Тут буде стояти двохсотий трьохкулачковий патрон, звичайний, ну, білорус. З прямими кулачками, зворотніх не буде, бо нема. Ну, ось дивіться, сверло. Я не знаю, скільки воно там, сорок, наче, чи сорок п'ять. Не пам'ятаю. Це я пердолю ось такі бляхи. П'ятнаха, чи скільки вона. Ні, це менше. Неважливо. Це я сюди ставлю в чотирьохкулачковий, ось у мене центр є.
Роблю отвори, ну мені так зручно. В общем, тим сверлом воно сверлить. Звичайно, що не зразу, зразу там десятка, там десятка, двінаха прохожу на виліт, а тоді, звісно, що смазка, звісно, що оберти, все тягне, все працює, то покажу. Поняли. Різьби ріже. Коротше, все, що він має робити, він робить. Станок зношений, станок не целка, ціна, качество. Тисячу доларів він ваш. Локація Харків, верніш Пісочин. Так, оце замовлення. Воно мало ще до Нового року поїхати. Ну не поїхало. <laughs> Ну, ладно, всі з поніманням, що це? Це такий шківочок вийшов чотириста міліметрів зовнішній діаметр. Дві таких втулочки. Ну, щоб ви понімали, вага десь приблизно кілограм по п'ятнадцять. В общем, заготовка була сорок п'ять кілограм. Не знаю, скільки я зняв, я її не важив. Ось такий маленький шківочок. Ну, маленький. В порівнянні маленький, да? Тоже так, все тут два гужончика. Тут два гужончика, отвор, в общем, короче. Работать не будет, по-любому. Вже, вже всі дрова ті в этом, в Валковському районі повсикалися, бо знають, що, що їх очікує. Так, і отакий шківочок, да? Зовнішній чотириста двадцять, профіль Б. Оце вони в парі мають працювати. Да? Ну, розмір, як вам, <laughs> як вам показати? Коротше, це в мене в руці сімдесят п'ять діаметром, той чотириста двадцять. Ось, будуть працювати в парі. Річ не в тому, що я тут індикаторами обвішався. Коротше, виходить таке бієння. Там десятка, а отак от наче три десятки. Це, звісно, не є гуд на тих обертах, що він буде працювати, там близько трьохсот обертів, то не є критичним. Ну, не знаю, побалакаємо з замовником, перероблять, не перероблять. В общем, треба його поставити на місце, як він буде працювати там, уся ця матота. Тоді видно буде. В общем, що я зараз хотів показати. Ну, ось я включив.
Ну, я вважаю, що для такої конструйовини це, це добре. Це не є добре, як для токаря, що він віддає таке замовлення. Ну, домовленість була. Такий великий діаметр я перше роблю. В перший раз. Займаюся взагалі тим, що виготовляю дровоколи конусні. Ну, а це колега по цеху, будемо так казати. Він там, я так зрозумів, що робить, як їх оці дровоколи, дровоколи, як його назвати. Коротше, той, що на редукторі, той, що той, що рубає дрова, як і тим самим. Як ото, блядь, шатуном таким. Ну, техніка класна. Це йому треба шківочки, ото втулочки. Попросив, я зробив. А так сам собі думаю, от краще б він станок токарний в мене купив. І все. Зробив ті дві-три машинки, і все, і, і станок відкупився, і, і грошей ще залишилося. Ну, то такое. То він трошки попрацює та придбає собі станочок, і не буде в мене замовника. В общем, такое. Ні о чому. В общем, хлопці, всі, хто замовляв, все в роботі. Все воно буде, все воно чітко. Он мій телефон. М. Кому цікаво. В общем, пам'ятаємо за станок, за токарний, не сверлільний. Токарний продається. Все, дякую за увагу, хто додивився. Ще раз перепрошую перед тими замовниками, що сроки просрані, ну то такое. То ми лично з кожним побалакаємо і вирішимо. Все, дякую.